Третина випадків раку горла спричиняє вірус папіломи людини. До такого висновку прийшли науковці Оксфордського університету. Цей вірус настільки поширений, що виникає в організмі майже кожної людини, яка вступає у статеві стосунки. В абсолютній більшості випадків імунна система непомітно для людини витісняє вірус. Однак кілька з понад 100 штамів несуть загрозу різних видів раку. У Сполучених Штатах вже декілька років уряд наполегливо радить вакцинацію дівчат, а відтепер і хлопців від вірусу папіломи. Щеплення від сексуальної хвороби викликає моральні застереження у певної категорії батьків. Але останні дослідження доводять ефективність вакцини. З подробицями Тетяна Ворожко.
Кіяні Бьорнсон 17 років. Щеплення проти вірусу папілома людини їй зробили в 11. Коли вакцина вперше з'явилася на ринку, щеплення рекламували як запобіжний засіб проти раку шийки матки, одного з найпоширеніших у світі видів раку серед жінок. Утім, вакцина також ефективна при лікуванні гострокінцевих кондилом та раку ротової порожнини. Щеплення це дуже дороге, а тому доступне не кожній дитині. У Сполучених Штатах рекомендації щодо вакцинації викликали ще й запеклі дебати. Дехто з батьків вважає, що дітей таким чином заохочують до активного статевого життя. Медики, між тим, радять робити щеплення ще до того, як підлітки вступають у сексуальні стосунки.
You need to have protection against HPV infection through the early years of adult life when you're most likely to be meeting HPV through sexual activity.
Захист від вірусу папіломи необхідно мати у перші роки дорослого життя, коли є найбільша вірогідність зараження статевим шляхом.
Лише третині дітей у Сполучених Штатах роблять щеплення від вірусу папіломи. Але навіть при такій низькій статистиці випадки зараження скоротилися вдвічі серед дівчат-підлітків. Майже 70% американців, в основному це підлітки та молодь, страждають на вірус папіломи. У багатьох людей вірус протікає непомітно, однак у багатьох викликає серйозні наслідки. За даними Центру з контролю і запобігання хворобам, щороку вірус спричиняє захворювання на рак у 19 тисяч жінок і 8 тисяч чоловіків. У чоловіків він найчастіше викликає рак порожнини рота. Вакцина проти вірусу вводиться як серія з трьох ін'єкцій з інтервалом у 3 місяці. Дослідження канадських учених виявили, що коли дітям робити вакцинацію у віці від 9 до 13 років, то дві ін'єкції дають такий же захист від вірусу, як і три у віці від 16 до 26. Професор Добсон очолював дослідження, в якому порівнювався рівень антитіл у крові дівчат і молодих жінок з цих двох вікових категорій.
Two doses in girls is certainly enough to start with, but it doesn't answer the question whether that's going to be enough to get women through peak young adult years when they're most likely to meet HPV.
Двох доз вистачає для дівчаток, однак ми не знаємо, чи цього буде досить, коли вони подорослішають і будуть у віці, коли у них збільшиться вірогідність заразитися вірусом папіломи.
Науковці планують продовжити дослідження і подивитися, чи дівчаткам необхідно згодом робити ще одну ін'єкцію. Наразі американські медики радять батькам не зволікати і зробити щеплення дітям ще у шкільному віці. Тетяна Ворожко, Голос Америки.